У трускавці є машина часу. Не вірите? Давайте переконаємось. Саме тут, в музеї історії міста, ви зможете мандрувати в часі. Тречі. спершу трускавець був селом. Перша письмова згадка про трускавець датована 1469 роком. Давній, придавній трускавець. Основними заняттями трускавчан були солеваріння, землеробство, садівництво, скотарство. Поринаємо в часи творення курорту. Це початок 19 століття. Розквіту Трускавець зазнав на початку ХХ століття, коли керманичем курорту став Раймунд Ярош. Тоді Трускавець вийшов на європейський рівень. Ціла епоха. Трускавець всесоюзна оздоровниця. Тисячі відпочивальників потребують трускавецької навтусі. І сучасний трускавець місто, яким можемо насолоджуватись вже сьогодні, черпати здоров'я, красу та натхнення. І це місто, в якому завжди зустрічають з любов'ю. Правда ж? Правда. Трускавець харизматичний, великодушний, добрий. Він століттями ділиться своїми багатствами. В його серці живе Навтуся. Разом з тим, Трускавець є містом цікавих і захопливих історій, про які ми вам розкажемо в музеї міста курорту Трускавця. Закохайтесь, Трускавець разом з нами.